Доброго дня всім. Добрий день, Юлія. Добрий день. Ви звідки? Налаштуюсь. Я з Чернівців. Як ваші справи з Кременчуга? Вітаю вас. Як у вас настрій? Що у вас там? Що у вас там нового? Що цікавого? Я зараз чай собі роблю. Що вас цікавить? Чому ви зупинились? Дякую. Да. Добре. Зараз на праці. Добре. А ким працюєте? Бо я вже <laughs> чай собі роблю. Я трохи змінила свій напрямок. За життя білизною. З приводу Полтава Енергозбут. Ай. Працюю перукарем. Да, чудово. Зараз я перейду сюди, десь щось я не можу. Не можу зараз. А я працювала <clears throat> ну, продавцем, ну я власниця маленького магазину жіночої білизни в центрі міста Чернівці.
А зараз прийшлося зайнятися громадською діяльністю для захисту прав і свобод. У нас конституційний рух, тому така самоучка, громадська діячка, самоучка правниця, журналістка ще. До речі, вам теж. Ви стикались з порушенням, Юля, ви стикались з порушенням ваших прав? Чи як? Чи вас влаштовує те, що зараз, ну як взагалі у нас? Зараз я закрию цей шкафчик. Перукарі ж вони теж, як вони, в блекауті. Як ви працювали там з карантинними цими, як вони називались? Ну, коли постійно заборона була, заборона працювати була постійно. Чи ви як у вас, ну, я маю на увазі, так стикались навколо до того, до кого не звернешся, тебе відшвирюють як, до речі, як кого? Добре, я теж вивчаю сама. От чому, як ви думаєте, Юля, чому вони так роблять? Я вам підскажу трохи. Тут про статуси йдеться. Хто ви є? От у мене сьогодні таке питання. Особа, чи громадянка, чи людина, чи жінка, чи фізична особа. Що у нас написано в документах? Тому що корпорації України громадянство не передбачено. Так, правильно. Я до чого й веду, що ну, в Конституції є поняття людина. Но чомусь до нас не відноситься як до людей. І ми самі, до речі, ми самі так само ми Жили, ми так і залишились громадянами СССР. Да-да, це правда. Ми так і залишились, залишиться громадянами СССР. А чому? Ні, я веду до того, що у нас перевели з громадян в фізособи і обмежили нас в правах. Фізособа – це мігрант. Паспортні столи зараз перейменовані в міграційні центри. Тому ми мігранти, тому і землю продали без нас, тому і відносяться до нас як до людей, як цих, до осіб, ви фізособа. Всюди нас ФОП, фізична особа-підприємець. Чому? Якщо в Конституції там є громадянин-підприємець, є таке поняття, до речі, і громадянин-підприємець не має сплачувати податки. Чому? Громадянин, там громадянин, тут фізособи. Тому що <laughs> вони нам закинули оферту, пропозицію, ми не знали, ми погодились. І вони це зробили через те, що ми не обізнані були, не розумілись. Ну і так воно і пішло. А от зараз, а от скажіть, Юля, як зараз повернутись від статусу фізособи в людину? Чи ви знаєте? Зараз дуже багато про це в Ютубі. Мар'ян Чава, от у нього є канал на Телеграмі. Там, ну, багато хто виписують собі, самі собі створюють документ, він називається волевиявлення. Волевиявлення людини. Тобто виявлення. Зараз я стикнулася з Полтава Енергозбут і тероризують мою матір, яка є пенсіонеркою, лічильник неправильно рахує, визивала з цієї контори людей, вони нічого не зробили, але вимагають все одно сплачувати. Ну, да.
На жаль, що там треба. Цим займалася взагалі громадська організація ДОСТА. Вони відстоювали права от в таких випадках, вони допомагали, приїжджали, коли були незаконні, коли відрізали людей незаконно від газової труби, від електрики. То треба звертатися, там Кременчуг у вас, так? Я, бачите, я з цим не. Я займаюся підприємницькою діяльністю, відстоювала свої права як підприємиці. Ми проводили мітинги в Чернівцях. А зараз я взяла трохи тему незаконності ТЦК СП. Тому я не можу по всім напрямкам. Ну, я ще ж торгувала все. Я от сьогодні ще йду на роботу, бо дуже відволікаю. А, продавця не можу собі мати вже. Ну, немає. Купівельна спроможність дуже впала, ціни високі, люди не можуть купувати. Тому в мене, ну, я не торгую. І чогось, а погода зараз взагалі, через погоду теж. Да, так я ж не маю змоги займатися всім. Але я постійно на зв'язку. У нас є наші ці активісти, які не сплачують. Не сплачують і доводять це. Тут я, до речі, знаєте, що кого би я б вам порадила? В Фейсбуці, якщо ви є, Тетяна Москалюк. Може, я напишу зараз. Може. А ну, чекай, як тут написати? Дякую. Тетяна Москалюк, вона чудова. Москалюк Тетяна через Є, через Е. Вона вчилась, вона дуже здібна, і вона вчилась, не знаю, вона вивчала це, ці всі. Ну, як. Так от всі у нас, от ТЦК ніхто, і якщо докопатися до цих всіх Що у вас там ця контора? Вона теж незаконна, треба вам давати, ну як наші робили, робити запит офіційно на їх правоустановчі документи. Там, от я вам кажу, зверніться до Тетяна Москалюк, вона у Хмельницький. Я от не знаю, я би вам написала, і я не розумію, як тут написати. Додати гостя, надіслати, зберегти ролик, написати її. Вона зараз допомагала цій жінці Олені. А, ви написали собі вже. Ну, от треба писати і уявляєте собі, що треба оскаржувати, відбиватись від них. Ну, але це, звісно, дуже впливає на здоров'я, бо вони в любу мить можуть прийти до тебе і на тебе тиснути психологічно. Ну, так як я вдома цього не роблю, бо я просто не витримаю, ну, морально я не витримую. Що вас зараз турбує? ТЦК. <laughs> А зараз те, що на вулицях, ну, відбуваються такі злочини антилюдяні. А зараз до мене звертаються після мого відео, яке, ну, було дуже популярним, дзвонять мені хлопці, які теж вже відстояли себе, ми спілкуємося, я консультую, надаю документи, тобто ми знайомимося, щоб допомагати один одному. А що мене ще турбує, що ми маємо створити тергромаду в Чернівцях, і ми маємо, ну, принаймні допомагати захищати один одному. Я багатьох знаю, ну, те, що до кожного зараз можуть прийти і позбавити волі. До мене можуть прийти, тиснути податкова. Ну, я вмію з ними. У мене є документи, я знаю, що показати, що вони не є державним органом, що вони юридична особа приватного права з кодом ЄДРПО. Я оце вивчала все 4 роки. На мітингах знайомилася з нашими однодумцями. І мене турбує порушення тих прав і свобод. Мене турбує, що ми скачуємось, скатились вже в воєнну диктатуру, що далі ми скачуємося як до рівня Северної Кореї.
І нас ведуть в цифровий концтабір. І виходить, що всюди треба виборюватись, виборювати свої права. Треба, ну. Головне, не впускайте страх, не піддавайтесь йому, у вас є майбутнє, все буде добре. Головне, не погоджуватись, звісно, да. Оті ж вони бачать, вони одразу, вони як хищники бачать, коли бачать страх, починають давити і маніпулювати, і залякувати, і все, що завгодно. І роблять з тебе цю винувату у всьому, що ти зобов'язаний, що ти винний. Тому і вам треба, от, я думаю, що у вас є всі ці. Звісно, наші батьки, ваша мама і моя мама, вона мене коли питає, дай мені ці показники лічильника, то мене це аж бісить і трясе мене. Бо я <laughs> думаю, ну Боже, вони так стараються бути такими законослухняними, хоча вони нічого не знають. І не... Але що я можу змінити батьків, яким 70 і 80 років? Ну, це неможливо. І навіть я сама, я не можу вдома ще і тут боротися, бо я на роботі, в магазині, якби відстоюю свої права, і там, ну, в Фейсбуці, в Тіктоці, всюди <laughs> взяла на себе вогонь. Добре, трошки поспілкувались, бачу, що в Тіктоці, звісно, більш обхват. Я, Юля, вам, до речі, теж раджу. Ви є на Тіктоці, я вам раджу туди зареєструватись. Там таке швидке поширювання, така зацікавленість, так багато, ну, от, багато коментарів. Вони бандити, їх поле незаконне, в яке вони питаються нас втягнути, але ми інші, і ми повинні настоювати на Конституції. Все правильно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви ваших однодумців в Кременчузі? З ким ви ще? Чи є у вас територіальна громада, чи є у вас громадські об'єднання, такі як там, ну, Народний контроль, РОЙ, навіть ДОСТА. Так.
Там журналісти проти корупції. Потім є ж рух живі жінки, живі чоловіки. Об'єднань таких нема. Треба створювати, вони мають бути. От це, вони мають бути у вас. Групи, якісь вайбер-групи, телеграм-групи. Зайдіть кожен поодинці. Ну зараз нас вб'ють, і вони і так нас не можна поодинці. От треба вам зайти, я би вам радила до, от я, до Мар'яна Чави, Мар'ян Чава, Дрогобич. У нього є на Тіктоці «Знай свої права» і волевиявлення людини латиницею. Під цим відео я вроді доєдналась на телеграм-каналі у них. Телеграм-каналі є група волевиявлення. Ви в яких групах є? Бо обов'язково треба зустрічатись, обговорювати. Звісно, у нас завжди, нам здається, що ми не можемо об'єднатися, бо ми постійно сперечаємося через розбіжності. Всі доказують, що свій шлях – це найкращий. Там, наприклад, Народний контроль, Тернавецький, через Ольгу Яремків, і, значить, у них декларацію треба заповнити, щоб як заявити про свої права на, там, як це називається, на, ну, не можу бачити там. Рой, наприклад, у нас є Олександр Іванович, то він каже, що треба через, значить, себе заявити власником і жителем міста Чернівці, і у всі служби, значить, надати повідомлення, заявити про те, що ти, щоб вони визнали тебе власником. Чи є у вас якісь перемоги, проголошуйте їх, вони вам нададуть впевненості. Та я дуже впевнена, і є у мене перемоги. Я 2 роки назад виграла суд по магазину, коли мене тероризувала. Менти мене вигнали, ці, можете набрати в гуглі, підприємиця вигнала ментів в червоній зоні. Я стала зіркою Ютуба. Вони мені не дозволяли працювати, я ще виграла суд. Це. Потім є один виграшний суд по масті. І третій, я вже забула. <laughs> Чекай, два суди у мене є, да? Боже, що я забула? А це перемога. І я ще я знаю всіх в Чернівцях, я маю честь що знати і співпрацювати 3 роки. Ми в постійному процесі. Нам дуже цікаво. Да, от зараз я хочу відмовитись від ІН-кода. І от вчора до нас прийшов хлопець, і ми знайшли, тому що у мене немає так, ми знайшли заяви, щоб подати в податкову, і нам кажуть, що треба подати на міськраду. І треба правильно заповнити це, заповнити оце, відмовитись. І от від Мар'яни Чави я дізналась, зараз я повторю, і, до речі, буду теж таким чином я і повторюю, і вивчаю, бо я не дуже здібна. Зараз я вже, як дійшло до цього мова, що він каже, щоб, ну це, до речі, щоб вийти із людини, там волевиявлення, заповнити, а мати розуміння цього. Так про що я хотіла? А, хотіла сказати, що чому треба. Я до сих пір не розуміла, чи треба. Ну, я знала, що треба відмовитися від іденкоду, ідентифікаційного коду, але просто я знала, що вони не випускають з реєстру. А вчора я подивилася відео Мар'яна Чави, правник, правозахисник, і він пояснив таку річ, що, звісно, вони не випускають з реєстра, але вони переводять, а вони тобі дають замість цього коду це, печатку, але переводять в інший реєстр, в ЄС МВС. Тобто із цифрового в інший, в той старий реєстр МВС. І це добре. І він каже, я, правда, ще не перевіряла, але він каже, що от навіть якщо буде якесь ПДР, ну, правопорушення дорожнє, і тебе зупинять, вони тебе не знайдуть вже в цьому реєстрі, в цифровому. І це добре. І це добре, я рахую, треба відмовитись.
Бо в цьому коді теж фізособа, фізична особа. До речі, останній раз, коли у мене була оця сутичка з незаконними цими ТЦКшниками, вони мене дуже питали, чи відмовилась я від іденкоду, яке у мене громадянство. Я їм сказала, що я відмовилась від іденкоду, просто я так ще не повністю відмовилась, думаю, іноді треба їм і користуватись, нічого страшного. Бо ми ж не можемо повністю відмовитись від системи, від мобільного зв'язку, переїхати на пруд, в палатку покласти і в палатці жити. Ну навіщо? І Ніколай Кінолог так само каже, що користуйтеся, те треба, користуйтеся ще і фізособою, щоб не впадати в крайнощі. Добре, була рада з вами познайомитись, Юля. Гарного вам дня. Рада, що є, ми є, нас стає все більше і більше. Я впевнена, що ми утримаємо цю нашу законність і нашу нормальність від цього абсурду, куди нас втягують. Да. Дякую за лайки. Підписуйтесь, поширюйте, приєднуйтесь. Все, до побачення.